Ми сьогодні живемо. Оця ідея і цей принцип життєвий стає все більше, більше, все охоплюючим. Цим живе викладацький склад. І студенти це розуміють, що в чому є основний принцип. І розкриваємо на конкретних результатах, які ми сьогодні даруємо Україні і нашій Дніпропетровщині.
Геннадію Григоровичу, я вам дякую за наше спілкування. Нехай вам твориться, нехай вам радіється, щоб все задумане без сумніву здійснювалося, щоб справді кожна людина, яка отримує диплом Дніпропетровського національного гірничого університету, могла пишатися в своєму житті, що вона здійснила свій задум, закінчивши його справді. Успіхів вам!
Спасибі.
Сьогодні нашим співрозмовником і гостем був ректор Дніпропетровського національного гірничого університету, академік Національної академії наук України, професор Геннадій Григорович Півняк. Розмову вела Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. Програму вироблено на державне замовлення.